А чи замислювались ви, що з віком наша шкіра на тілі втрачає пружність і це може видавати вік? Літо не за горами, і багато з нас вже починають задумуватись над тим, як виглядати в сезон відкритих суконь та купальників. Як досягти красивого вигляду, про це у відео вже сьогодні. Дряблі шкіри на руках, колінах, внутрішній поверхні стегон – це ті зміни, які можуть заважати почуватися впевнено. Але є рішення, яке допоможе підготувати ваше тіло до літа. І це полімолочна кислота Лінісна. Вона працює на глибокому рівні шкіри, відновлюючи колагенові волокна, що дає природний ефект ліфтингу. Завдяки цьому ми отримуємо пружну шкіру, відновлюємо втрачені об'єми і тим самим повертаємо здоровий вигляд шкірі. Лінісна – це чудовий засіб для того, щоб підготувати тіло до літа. Завдяки цьому препарату ми можемо ефективно пропрацювати всі проблемні зони тіла. В результаті ми отримуємо натуральний та довготривалий ефект. Лінісна не тільки стимулює колаген, але має низку переваг серед конкурентів. По-перше, це безпека. По-друге, результат видно вже після першої процедури. Тіло виглядає більш скульптурованим та пружним. А це саме те, що необхідно для того, щоб прекрасно виглядати. Форма сідниць покращується, шкіра живота стає більш пружною і омолодженою, а зморшки в зоні декольте стають менш помітними. Всі ми прагнемо до ідеальних пропорцій тіла, і саме Лінісна допомагає досягти цього. А ще цей препарат допомагає зменшити прояви целюліту та розтяжок, щоб ваше тіло виглядало максимально привабливим в купальнику. Важливо пам'ятати не тільки про красу, але й про безпеку. Лінісна – це саме той препарат, який має міжнародну сертифікацію і використовується в 65 країнах світу. Його ефективність підтверджено клінічними дослідженнями. А тепер питання до вас: яка зона тіла найбільше потребує уваги перед сезоном купальників? Напишіть свою думку в коментарях, а ми порекомендуємо, як ефективно попрацювати з нею за допомогою Лінісни. Починайте готувати своє тіло до літа прямо зараз, тому що воно заслуговує найкращого. Якщо хочете більше дізнатися про Лінісна та отримати консультацію, пишіть нам в соціальних мережах або заповнюйте заявку на сайті. А також не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові поради та рішення для омолодження шкіри.